Коли читаємо генеалогію Ісуса Христа, то побачимо, що серед багатьох імен чоловіків і жінок багато хто не були найкращим прикладом. Але у Божому плані були Йоаким і Анна, батьки Пресвятої Діви Марії. У Божому плані був Архангел Гавриїл, який благовістив добру вість Марії, що вона буде матір'ю Божого Сина. Серед вагань і запитань вона все ж таки говорить: «Нехай мені станеться згідно з твоїм словом». А отже, вона відкриває своє життя на Божу благодать і Боже діяння. У нашому житті багато може бути і буде питань, вагань, але як Марія відкриємо наше серця, наше життя на те, щоб Божа благодать в них діяла. А тоді перед нашими очима і у нашому житті з'явиться сила і міць того, хто був розіп'ятий, але воскрес для нашого життя через, здавалося б, просте «нехай мені станеться згідно з Твоїм словом».
EWTN.